Нема питань. Але треба було забивати, і Кирил Попов міг забивати, і Янаков Денис міг забивати. Але я хлопцям сказав, що так як ми домагалися, або як ми вийшли грати перший тайм, нам дуже важко буде добивати очки. Другий тайм інший матч. Другий тайм вже додали правильної агресії, додали більш насичали штрафну карний майданчик суперника, нагнітали, і були там дві дуже хороших моменти, коли, ну, повинні було забивати. Щоб не програвати такі матчі, треба, звичайно, що забивати. Ми всі працюємо у захисті, всі працюємо в атаці, і, звичайно, ми нікого не виділяємо, хто добре зіграв, хто ні. Я вважаю, що треба відштовхуватись від другого тайму, але трошки впевненості нам не вистачає якраз от попереду, якості попереду, тому що треба зіграти було більш, скажімо так, спокійно, хладнокровно в тих позиціях, в яких у нас в другій половині другого тайму були моменти біля ворот лівого берега. Але це футбол, значить, так воно є. Ми цей результат, рахунок приймаємо, ну і рухаємось далі. Будуємо команду і, звичайно, що всі засмучені. Ми довго не раділи після Колоса, ми довго не будемо засмучуватись після сьогоднішньої гри. Треба так проаналізувати, і ми розуміємо, над чим нам треба попрацювати, щоб, ну, такі матчі не програвати, як мінімум.
Питання, будь ласка.
Да, добре.
І все ж таки для здобуття сьогодні очок вам перш за все чого не вистачило? Везіння чи майстерності?
Ні, майстерності. Майстерності, такої правильної, солідної хладнокровності, досвіду десь от не вистачило нам. Але я вважаю, що, ну, опять же, якщо брати по грі, ми розуміли, що у мене з язика все хоче зірватися з Олександрія. Лівий берег так силова, досить міцна команда, яка грає ну, таким складом вже першу лігу вони пройшли, заслужено в прем'єр-лігу вийшли. І я вважаю, що такий крепка команда, дуже міцна команда. І сказати, що чимось там лівий берег нас удивив, нет. Ми розуміли, що буде багато длинних передач, багато боротьби. І от якраз от в першому таймі ми цю боротьбу, нейтральні м'ячі, свої мікродуелі ми програвали. Програвали підбор м'яча, і тому десь не вистачало нас, не могли з м'ячом правильно спрацювати, щоб більше грати в атаку.
Ще якісь посилення потрібні вам, чи команда вже повністю сформована?
Ну, скажімо так, зараз от ми підписали Ваню Петрика, треба привести його в кондиції, і я вважаю, що він 100% нам помічник. Може, подивимось, може ще, ну, учитывая те, що у нас є проблеми, там Арсіс травмований, плюс Єрмаков травмований, може, центральний захисник ще нам знадобиться. Ну, це не настільки там гаряча позиція. Зараз треба от цей костяк, який у нас зараз є, дати час зігратися, дати час, скажімо так, попрацювати. І я вважаю, що якщо ми будемо на полі там одинаково мислити, думати, я думаю, що з цим составом ми будемо набирати очки.
Є ще питання? Так, будь ласка.
Наскільки вплинула вас повітряна тривога? Команда «Лівий берег» вже за годину була на стадіоні, а ви ще в гостиниці.
Ну, ми не в гостиниці, ми там попали в дуже такий гучний трафік і ніяк не вплинуло. Ніяк не вплинуло. Ми постійно були на зв'язку, тож матч, сказали, переноситься на 17 годину. Там і лівий берег, і ми були в однакових умовах, тому я вважаю, що це ніяк не вплинуло. Можу сказати, що тут приємно грати, дуже така гарна інфраструктура, компактний стадіон, де чутно і вболівальників, і добрий газон. Тому я вважаю, що побільше б таких стадіончиків, чисто футбольних, щоб радувати вболівальників.
Ще хотів би поставити питання. Ви відповідали щодо Івана Петряка для УПЛ ТБ, а щодо Кайо Гомеса, він сьогодні зіграв не на той позиції, на якій він грав матч проти Колосу.
Да.
Він там вийшов лівого нападника майже грати, сьогодні правий захисник. Чи виконав своє завдання, чи вистачило Каю на всі 90 хвилин за вашими спостереженнями?
Ну, ми його і так же само далі відіграти 90 хвилин на кубок, щоб подивитись його стан. І я вважаю, що сьогодні він досить непогано виконав наше завдання. Я на 100% впевнений, що він може грати більш якісно на атаку. Ну, треба час, треба аналізувати. Я вважаю, що той же Жоан теж нам придасть такої креативу в атаці, тот же Кайо, ну, тот же Калін трошки треба час, там Пшеничнюк міг сьогодні забивати. Тобто, ну, були моменти. Я, опять же говорю, я вдячний за другий тайм, перш за все. Перший тайм — це не та гра, не та, скажімо так, не була та команда, яку я бачу, скажімо так.
Ще є питання, колеги? Дякую, дякую, Олександр Олександрович.
Дякую.
Привіт. Скільки років? Ну, дивись, все.